Реконструкцію Швабської, яку розпочали в другій половині серпня, планують завершити до виборів. 300,5 метрів дороги вже привели до ладу.
Нам потрібно ще 3 неділі, бо там пов'язано з тим, що знімається шашка.
Центральна вулиця міста була частково покрита бруківкою, а частково асфальтом. Тому й реконструювати дорожнє покриття ремонтникам довелося по-різному.
Де старий асфальт був, ми його сфрезували, тобто зняли старий асфальт, частину старого асфальту, бо там ще цей. І далі ставимо зверху слідуючий, ну, той слой асфальту, який буде вже пригодний. А там, де бруківка, де ця шашка, ми знімаємо цю шашку, складіруємо її, тому що там потім буде вона використовуватися. А там після цього даємо, ну, звичайно, комунікації підземні всі доробляємо, тоді даємо щебень, слой щебня і два слої асфальту.
Паралельно з дорогою відновлять її узбіччя. Старі дерева викорчують, тротуари викладуть шашкою, передбачать стокові системи. Вартість усіх робіт складе близько 5 мільйонів гривень. Керівники запевняють, масштабна реконструкція на противагу ямковому ремонту себе виправдає.
Якщо це буде технологічно зроблено, то 15 років до цієї дороги не треба повертатися. А всі кошти будуть направлені на ті проблемні участки в місті Ужгороді, які є. Особливо це заїзд дороги у двора. Взагалі на нове будівництво цього року в Закарпатській області нове будівництво 56 мільйонів. Це включаючи дороги, які будуються в Ужгороді, це Свалява, від Сваляви до санаторію, це дорога Мукачево-Берегово, це в самому Мукачеві дороги. За 20 років незалежності ніколи стільки коштів на нове будівництво доріг в Закарпатській області не виділялося.
Ще до кінця року, окрім Мукачівської та Швабської, лад наведуть і по вулиці Гагаріна в Ужгороді. На наступний рік відремонтувати планують всі центральні дороги обласного центру.